Топ 14 речей, які тобі варто купити на розпродажі. Частина друга сукні комбінації базова річ поза часом. Мінімалістична сукня комбінація міді чи максі безмережева. Носитимеш і влітку з босиніжками, і восени з жакетом. Головне щільна матова тканина і вільний крій. Виглядає стильно, носиться легко, служить довго. Трикотажний костюм тріка. Твій універсальний комплект на літо, топ шорти, кардиган або майка, штани і накидка. Носиш разом, готовий образ, розділяєш. Маєш три базові речі на кожен день. Легко, стильно, без зайвих роздумів, лінняні костюми. Ідеальна база на літо легкий, комфортний, завжди доречний. Якщо іще й у красивому кольорі, це вже готовий образ на всі випадки життя. Виглядає стильно, служить довго, не втрачає актуальності. Леопардовий принт. Леопард це не перебор, якщо підібрати правильно. Футболка, спідниця, взуття додають стилю й динаміки без жодної вульгарності. Принт тримається в трендах вже 10 років і залишиться з нами ще надовго. Одяг в стилі сафарі. Сафарі тільки на літо або у спекотну відпустку. Цей стиль не виходить з моди, якщо обрати вдалі речі. Шукай щільний льон, якісний. Бавовняний текстиль і добротну фурнітуру. Нейтральні кольори, і простий крі виглядає актуально і носиться руками. Вінтажні кеди. Якщо бачиш кеди в стилі 80-х, не проходь повз Вони стали новою базою, і пасують до всього від сукні до брючного костюму. Базові сумки, геометрична форма без декору у будь-якому кольорі. Така сумка впишеться у будь-який образ і не вийде з моди роками. Ці речі не про тренди. Вони служать довго, комбінуються легко і виглядають не як зі знижки. Збережи собі, щоб не згадувати потім. А що ти шукаєш на розпродажі? Напиши в коментарях.